Успокойся.
Радио. Радио. Здравствуйте, Зин. А что?
Ой, Самвелка.
Це Зіна мені принесла, купила. Той же
Кнопки
А.
негодний він, Олежка. Подивися, Малка, не можемо виключити. Ішла обідать, включила, хай, думаю, виключається. А тоді включається той жовтий цвіт і все на тебе.
Ну и выключился.
Ти виключив?
не туди нажала.
А як же ти?
На синюю.
І Зіна пробувала, не могла.
Ой.
Я там не розбираюся в тій техніці.
Тяжелый случай. А ну дайте, Зина, гляну, що ви делали.
Може,
Це ви...
Підожди.
Тут мені он подсказали, як сделать, щоб у неї включався всегда YouTube.
А як?
А хотя и все равно надо буде вот эта кнопка туда.
Та вона ж привикла до кнопочок.
Парень мені написав в інстаграмі, сказав, як сделать.
Ага. Ну, а я это покрасила.
Та йдіть ви со своїми зборами вже. 50 чоловік в день. Збори, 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 збори.
учора я дивилася кіно, синок, оставляла на паузу, чи
Тут свій збор не можу закрити.
Да, подожди.
позавчора.
Зборами.
А потім прийшла, включать нормально. А сьогодні так не вийшло. Сидю на своєму місці,
А ну дай, Зіна, мені пульт.
Та де підожди, он же висохне ще.
А ну дай, дай мне.
нехай висихає.
Ну, просто глянь. Ну, чотири кнопки і посередині красненьку сделала. Ну, воно должно висохнути.
Мне не надо.
Тобі не надо де?
Так, заходим в YouTube.
Ото так, і далі в мене не йде. Надо знайти записку, я записала після Олега одне і все. Що мені треба після того включати?
Так.
Там є голосове. Да?
Так. Так, вот это. Теперь нажимаем эту кнопку Setting.
Яку?
Setting. Дальше мы идем из сеттинга, идем.
Що і проще було, да, Савел?
Да.
А я думаю, те не виключається, це так, то воно проблема.
Идем
Тут ухо відстібнулось.
общее.
Одні проблеми. Що буде сразу?
Ти бачиш, що не, чи ні? Що ти питаєш? Розбирайся. Ви вже зробили все, що можна і нельзя. Розбирайся.
Що, нажимати?
Пульт бери в руки, королева бензоколонки.
Та не кричи, що ти кричиш.
Вообще. Рохля.
Не хочу нічого думати.
Вот сразу будешь в Ютубе. Осталось только стрелочку в бок нажать и выбрать любой фильм.
Серце тільки одне.
Ах, тяжело, блядь, і це тяжело, да?
Що тяжело? А що я не хочу на цій стороні дивитися? Тут же ж є ось кнопка.
На якій стороні ти не хочеш дивитися?
Ну, допустим, в Ютубі.
Ти уже сразу в Ютубі.
Ти вже відкрились кіна тобі.
Я поняла, оце кіно є.
Вибирай його стрілочками.
Вибирай.
Уже тобі не надо искать YouTube, ничего не надо сделать. Если не переключается, значит, не туда нажимаешь. Вот.
Оце.
Центр дальше нажимай.
Центр.
Все, выбрала.
Це реклама зараз.
Моя сила у правильному відновленні та постійній підтримці
Эгоистка, не хоче не думать нічого.
А що думати?
внутрішнього балансу.
Страшна эгоистка.
Я записала вчора одне действие, що
Страшнюча эгоистка.
Моршинська.
сказав.
Яке действие? Вот ты включила сразу в Ютубе. Действие она записала.
Подивися мені телефон.
Подивися сама.
Та позвонить треба до дів.
Обойдетесь.
Що дивися сам?
До дівчини. Позвони до дівчини.
Ну як я позвоню?
Як хочеш.
Візьми поїж там.
Я не хочу їсти, я не куриця кукарекать їсти. Яйце постоянно не те саме.
Ну, сделай телефон.
Ти розібралась з телевізором.
Ну, разобралась, що я включаю і сразу мене.
Виключай тепер.
Включаю сразу інтер. Так?
Який інтер?
Ой. Ютуб, Ютуб. Ну, ось воно. Вот воно, це кіно.
Да. А ну выключи, подожди 20 секунд, оно должно вернуться туда в разделы.
Выключить вообще, да?
Да.
Выключила.
Що тобі телефон сделать? Що тобі сделать з телефоном?
Вона не може позвонити Едіку,
Щоб люди оті були
Які люди?
Едіку.
Які люди?
записані. Отож я поклала його, підключила.
А що ти його не включила в зарядку? Що ти підключила?
Виключено.
Вона виключена. Що у тебе тут за бардак? 150 очков, що це? 150 зарядок, що це?
Та не трогай, що там порядок, там лікарство, ноги сьогодні лічила.
Ну, так ти ж не включила, мабуть, да?
Конечно, не включила.
Не включила ж у розетку. Ну.
А включила сразу іде это, СТ, Е, три букви отих.
Б.
Після їх починають попугай.
Очо чоловік такий недоразвитий?
От що Зіна може, а ти не можеш? Подивись на Зіну.
Що ну?
Раз, найди 10 отличий. Подивись на Зіну і на себе.
Ну і що тепер?
Почему Зіна може, а ти не можеш?
Ну,
Почему Зіна може взяти собі, нарисувати кнопочки, і видно, що. Чо так Зіна може?
Зіна бачить.
Чого Зіна? Ну, а ти що, не бачиш?
А що я бачу?
Ти нічого не бачиш, прямо слепла.
Ну що, в мене пелена перед глазами пелена.
Ти во всьому така. Пелена перед глазами.
себе, може, її повези у больницю.
Та я возив, що я, куди возив? В лучшу больницю возив, последнюю, МРТ, КТ, глаза делали, що й надо ще. Що я, куди я її повезу? До Господа Бога, щоб він їй ткнув кнопку, вона стала 17-летней і соображать стала. Если она всю жизнь не думала, яка їй больниця поможе? Куда її повезти? Хто їй поможе? Отсутствие мозга ты ничем не вылечишь. Если человек не хоче думать, взять скотч, що ти дивишся?
А що мені робити?
Я не знаю, що. На язик, на сплетни в тебе голова работа. На язик, на сплетни в тебе голова работа.
Які сплетни?
А такі. Обсудить, гроші посчитать, що кому що подарили.
Кого я обсуждаю?
Це ти можеш. Це ти вмієш.
Ага. Тебе всі погані, кроме одного чоловіка. Всі плохі.
Тебе всі хороші.
Да.
Одна ти плоха.
А що мені хороші?
Ну, а чо мені всі плохі?
Люди разні.
А чо мені всі плохі?
Люди разні.
Це тобі всі плохі.
Ага. У кожного свій характер.
Угу. Я не за характеру.
Люди разні.
Чо Зіна може все делать? Чо Света, твоя подруга, може делать?
Та откуда я знаю, де та Света? Може, вже її не.
Бабка, он стара, 88 год и та, чи 90 год.
Бабки в сентябрі буде 90.
А цей 76.
Вот это и тетя Нине 90 год. В сентябрі 19-го.
Потому что головой не работала, а сапкой работала и свинарники лазила. Поэтому так.
Може, з-за того, що в неї сахарний діабет.
Не знаю за чого. Що сахарный диабет? Она не може понять, что надо купить белый лак и намазать лаком белые кнопки, чтобы видно было. От того, что диабет?
У мене лак свій був, треба було красний, Зіна просила, воно не красний, а другий, трошки темний.
Так піди в магазин купи, куча продається. По 3 копійки той лак.
Я ще не бачу такого лака. У мене 2 роки назад невеличкі були в Хмельницькій, 12 рублей, 2 года чи 3 назад.
Ну сколько воно стоїть? 30 гривен.
Чепуха.
Ну так нельзя купить.
Ну де він той лак? Що у этом?
Фози есть. Край языка.
Язик.
Ти ж не можеш ні хера, не спитати, нічого.
Да, конечно.
Зіна може знайти. От Зіна знайде, піде, а ти не знайдеш. Почему? Почему?
Зіна тут живе. Конечно, найде.
Так ти тут 5 лет живеш, ти що, магазин рот відкрити не можеш?
Так а що я ходю?
А ти що, не можеш рот відкрити, сказати, де у вас лак продається для нас?
А я ходю в ці магазини.
А нельзя спросить, а де у вас лак продається?
Я раніше, 3 роки назад, сама їздила на Озерки, очки собі брала двома транспортами.
Ходю, ходю.
А зараз уже так не зможу. Пройшло время. Хуже зрение, хуже здоров'я.
І що? Зрение, мозги, мозги, мозги.
Здоров'я.
Мозги, а не здоров'я, ти здорова, як кобиляка. Що в тебе здоров'я?
Да, кобиля.
Що ти, лежачая?
Не хватало.
Ти лежачая?
Може, ще й предстоїть.
Ти лежачая?
Откуда я знаю?
Ти лежачая?
Може, предстоїть, откуда я знаю?
Ну, предстоит, будешь лежать.
Ну і що?
Будешь валяться. Надя буде за тобою ухаживать.
Да, сейчас.
Да. Ах, ну вибирать не будеш.
Уже уші уже лічила мені уші.
На, звони своїм девочкам.
Хватить. Що ти швирнув?
Щоб ти глаза розкрила. Трошки подумала своєю головою. Це невыносимо, с каждым днем хуже и хуже. С каждым днем хуже и хуже. Сделай то, не знаю что, сделай все, сделай то.
Ну, а що, ну мені ж надо.
Сделай то. Что мне сделать?
Мені надо ж позвонити.
Что ты тут клацаешь? Зачем ты шторку опустила? Поднимай назад ее. Зачем ты вот это сделала? Зачем ты вот так провела сверху вниз? Зачем?
А тепер що?
Назад теперь проводь.
Сюди. Ну вот же телефон.
Нажимай вайбер. Легонечко нажимай.
Нажала. Ну і поки нема нічого.
Звонки, вызовы. Ще раз нажми. Ой, блядь. Было. Я тобі дав в руки, там було вже Едік, Медік, вот. Тільки жрать. На, вон Едік зверху. Третій чи який.
Я нічого не трогаю.
Переверни. Руку возьми вертикально, отак.
А Гульнас тут нема?
Нема, є Едік.
Ми всегда оце, да?
Да. Нет, це Надя недогарок. Вот.
Оце?
Да.
А що тут не нарисовано?
Откуда я знаю, что не нарисовано? Нажимай звонок.
Ну, от же дзвонок, да? Ми всегда на Гульнас вони беруть телефон лучше, як это.
Полностью недееспособна. Полностью. Полностью недееспособный человек.
А сейчас що?
Полностью.
Вызов іде.
Полностью недееспособный человек. Полностью. С каждым днем, на глазах. Який вызов іде? Який вызов іде? Де ти вызов чула?
Я не чую.
Ну, дзвонки.
Де?
У телефоні.
Де ти їх чула? А що я не чув?
А Зіна чула?
Нет.
Ні.
Ну як же мені вухо чуть, а їй не чуть?
Не чуть, а сделав громку связь. В ухо чуть. Сраки тебе чуть.
А ну найди Гульнас. Ми на Едіка рідко.
Нічого не йшло. Ну, сейчас іде, да. Шло, шло.
Я всегда дзвонила, як раніше було, я на Гульнас. Или Едік бере трубку, или вона. Лучше на Гульнас, чим на самого Едіка. Мені хоча б поздравити і до свидання. Я нічого вже не хочу.
Телефон, другий телефон куплять. Телефон.
Давай я со своего позвоню. Так вони не возьмуть трубку. Так же?
Та откуда я знаю, що він там, що візьме, не візьме.
Номер Зіні дати по номеру.
Вони самі не можуть позвонити.
Та мені дівочку поздравити.
Девочку позвонити.
Самі не можу.
Девочка не знає, що ти сліпа, глуха. Ніхера не бачиш, не чуєш. Сама позвонила.
Откуда я знаю? Знає вона, чи кажуть чи не кажуть.
Хотіла б, знала.
Це ж не мамік. Маміку телефони в їх є. Тож бабушка я, а я ніхто.
Я не знаю, що це з телефоном, він не працює.
Не работает?
Не знаю, херня якась. Та що і новий телефон купиться, буде те саме. Вона накороче, наклацає, в неї нічого не буде працювати. Смысла нема. Смысла не було ні в телевізорі, ні в телефоні. Смысла нема ніякого. Оно і не надо нічого. Смысла нема. Ні в чому. Она все, 150 приложений пооткрывала, тут все зависло, все за это я ничего даже сделать не могу. А чем ты накрасила, Зина? Что оно таке? Це лак?
Та то этот.
Корректор?
Ні, не коректор, воно должно висохнути, а воно не висохло.
Та ну надо лак. То надо лак купить, білий, красный.
Та я лак куплю в этом, у АТБ там есть, надо.
В АТБ есть. Ти не можеш до АТБ дойти.
Есть, есть в АТБ.
Спитать, де лак.
Наверху.
Спитать у продавщиць, девочки, де лак продається.
Есть, есть там, я куплю.
Ну, есть купим там.
Там.
А чого ти не купила?
Я нікуди ще не ходив
Ну то й плохо.
після того.
После чого?
Одне пише, носи оці кросовки в хаті, друге каже, не надо. А я сьогодні лічила пальці, ногті. Купляла за 330 рублів отут.
Я не знаю, що це воно не работает, к чертям собачьим.
Не работает.
К чертям собачьим. Все. Я пішов. Все, до свидания, Зина.
Свидання.
Зараз буде мене обсирати там. Такий він херовий. Прийшов, швирнув, пішов. Не знаю, як ви дивитесь за своїми батьками, я, блядь, прибив би, наверное. У меня нервная система не для этого. Прошу, конечно, прощения. Нет.